дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у день пам'яті святої мучениці Анисії, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Почаївській Лаврі. У період святок Блаженніший митрополит Онуфрій звершує архіпастирський візит у західній єпархії Української Православної Церкви. В Успенському соборі Лаври його блаженству співслужили митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, митрополит Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор, намісник обителі митрополит Почаївський Володимир, ректор Почаївської духовної семінарії архієпископ Шумський Іов, духовенство монастиря та гості у священному сані. Богослужбові піснеспіви та різдвяні колядки виконували насельники обителі. За літургією помолились про мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, про позбавлення від ворога та за воїнів-захисників. Наприкінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій та священнослужителі звершили чин славлення Різдва Христового. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом Різдва Христового.
Ці дні ми насолоджуємося молитовними спогадами про велику спасительну тайну явління Бога во плоті. Божественна любов втілилася і преклонила небо до землі. Господь родився в бідній верте, в біднім вертепі, щоб показати нам, що Він прийшов не для того на землю, щоб скористуватися земними здобутками, а для того, щоб нас обагатити своєю спасительною благодаттю. Нехай кожен з нас Принесе Спасителю свої дари, смирення, любов, терпіння, як колись східні волхви царі принесли золото, ладан і смирну. Господь приймає від людини серце сокрушенне, дух смиренний, це є велика жертва, яку Господь приймає від кожної людини. Ще раз вітаю всіх вас Рождеством Христовим. Нехай Господь хранить і береже кожного з нас, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.